Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 6.2 за підручником «Інформатика 6 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Вибираємо «Пуста книга» та введемо у клітинки таблиці дані за зразком. Давайте збільшу масштаб. Тут для подальшої нумерації використаємо автозаповнення, виділяємо дві клітинки одночасно, там де 1, 2, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, так, щоб курсор миші став як чорний плюсик. Ось тут є такий квадратик. Затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Тут також використовуємо автозаповнення. Коли ми виділяємо одну клітинку та тягнемо за нижній куточок, то бачимо, у нас вже не збільшується на одиницю, а от вводяться ті самі дані з клітинки. Для цього тексту також використовуємо автозаповнення. Це ми виконали завдання 1. Тепер переходимо до завдання 2, де будемо виконувати редагування таблиці. Ну, спочатку змінимо ширину стовпців. Для цього наводимо вказівник миші на межу між стовпцями, щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка. Затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Хай буде поки що ось так. Тепер додамо перед стовпцем С ще один стовпець. Виділяємо повністю стовпець С, для цього клацаємо по його назві. Та на вкладці «Основне» в групі клітинки вибираємо «Вставити», «Вставити стовпці до аркуша». Так, стовпець доданий, вводимо дані. Також використовуємо автозаповнення. Бачимо, з ним набагато зручніше. Тут відредагуємо, бачите, я зробив помилку, двічі клацаємо ліву кнопку миші, щоб з'явився текстовий курсор. Підтверджуємо клавішу Enter або кнопкою «Від».
І ще вам потрібно, здається, буде ввести сьогоднішню дату, тобто коли ви робите дану вправу. Ну а я ввів так, як в зразку підручнику. Тепер нам потрібно видалити ось цей рядок. Клацаємо по назві рядка та знову на вкладці основної групі клітинки вибираємо цього разу вже видалити, видалити рядка з аркуша. Рядок видалений. Тепер замініть в рядку 3 учня під номером 1 прізвище Мовчанов на власне прізвище. Ви пишете власне прізвище. А в клітинку А6 запишемо середнє значення. Тепер виділимо діапазон клітинок Е3. Ну і в завданні сказано Е6, хоча б правильніше було б Е3, Е5. Давайте спочатку ось так. І дивимося ось сюди в рядок стану. Бачимо середнє значення зразу підрахувало. Тобто додало і поділили на 3. Кількість у нас 3, сума 404,4 підрахувало, тобто автоматично це все. У нас оцей рядок порожній, через це він в нас і не рахувався. Запишемо для стрибків середнє значення 134,3 в клітинку А6. Аналогічно для бігу. Середнє значення 56. З завданням 2 все, переходимо до завдання 3, де будемо форматувати таблицю. Ну, для початку виділимо діапазон А1, G1 та об'єднаємо ось ці клітинки. Для цього на вкладці основної групи вирівнювання вибираємо «Об'єднати та розташувати в центрі». Аналогічно для діапазону А6, Б6. Тепер відформатуємо текст в клітинках. Виділимо клітинку А1. Зробимо накреслення жирне, збільшимо розмір. Так, в мене тут також помилка. Змінимо колір. Тут змінимо колір заливки. Аналогічно ось тут колір заливки. Ось це у нас має бути курсив накреслення. А ось тут накреслення жирне. Тепер виділимо клітинку B2 та перенесемо даний текст по рядках. Для цього на вкладці основної групи вирівнювання натискаємо «Переносити текст». Зменшуємо ширину стовпця.
Ставимо ось тут пробіл, щоб переносило. І поставимо це по центру вирівнювання. Аналогічно з датою фіксації результату переносимо текст і зі стрибком робимо вирівнювання по центру, зменшимо ще висоту рядка. І взагалі тут все по центру, здається. Виберемо в стовпці А, там де у нас цифри, та встановимо для нього числовий формат даних. Для цього на вкладці «Основне», групі число, відкриваємо ось цей список, вибираємо числовий. Бачимо, у нас стало два знаки після коми, зменшуємо розрядність ось цією кнопкою. Аналогічно у нас ось тут числовий робимо. Та і тут також числовий, зразу виділимо одночасно, щоб було швидше. Для стрибків у нас так і має бути два знаки після коми, а от для бігу без знаків після коми. Тепер залишилося зробити межі. Виділимо ось цей діапазон повністю. В групі Shift вкладки «Основне» натиснемо ось цю стрілочку вниз та виберемо ось тут усі межі. Бачите, в нас стало усі межі, але нам потрібно, щоб крайні межі були товста лінія. Відкриваємо, встановлюємо товста зовнішня межа. І нам потрібно ще, щоб і ось тут була товста лінія. Виділяємо ось це, також товста зовнішня межа. Збільшуємо тут ширину стовпця. Якщо подивимося на зразок, тут також по центру, тут по центру, тут по правому краю, значить нічого не змінюємо. Тепер зберігаємо у власній папці. Файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. У мене власна папка знаходиться на робочому столі і зберігаємо з іменем вправа 6.2. І я ще дещо в таблиці не відформатував, тут також потрібно переносити текст. Ось тепер добре. Знову зберігаємо, тепер просто файл зберегти, збережеться з тим самим іменем в тому самому місці, тобто в вашій особистій папці. Закриваємо. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!